Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пане Андріане, скажіть, будь ласка, для вас, як для співробітника служби «Голосу Америки», щоправда, в минулому, але мені здається, що тут приставки в минулому немає, наскільки ця новина була шоку... шокуючою?
Вона була справді шокуючою. Це для мене дуже це жахливо, це дуже боляче. І я вважаю, що це не в інтересах Сполучених Штатів, не в інтересах демократії в світі, не в інтересах вільних а, медіа.
Пане Кармазин, а скажіть, будь ласка, це чи були такі прецеденти за весь час, коли існує «Голос Америки»?
Значить, я, я хотів би сказати, що я прийшов на «Голос Америки» у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році і а, працював в редакції до дві тисячі п'ятнадцятого року, останні десять років керівник служби. І справді за часів президента Клінтона були скорочення державного апарату. Здається, приблизно це було двісті тисяч співробітників, які втратили роботу. Але це був дуже такий виважений, розсудливий процес. Це було в консультації з Конгресом, і «Голос Америки» також підлягав певним скороченням. Людям пропонували раніше вийти на пенсію, тим подібне. А, і, але ми, в принципі, може, пару людей відійшло добровільно і не довелося скорочувати а, людей без, там, без їхньої згоди. Чи, а, так що є, є такий а, прецедент, але це не було, не йшлося про знищення організації чи руйнування організації. Я, я не, я не можу зрозуміти, яка є а, мета а, цієї, а, цього рішення а, президента Трампа. Навіщо треба знищувати таку важливу організацію? Завжди можна реформувати. Я якось це вважаю, що це є одностороннє роззброєння до якоїсь міри, скажімо, м'якої сили Сполучених Штатів, крім «Голосу Америки», це Агентство США з міжнародного розвитку, це Фонд сприяння демократії, багато інших організацій, які підтримують розвиток демократії в світі, демократичних інституцій. Навіщо це руйнувати? Якщо бажаєте щось реформувати, то хай «Голос» продовжує свою роботу і давайте у консультації з Конгресом можемо реформувати організацію. І просто я, мені не зрозуміло, чому адміністрація президента вважає, що вона має юридичне право в односторонньому порядку скорочувати «Голос Америки». Це повинно бути рішення і Конгресу так само.
Пане Андріане, щоб пояснити аудиторії, хто не, не дуже, знаєте, в темі, як то кажуть, які основні завдання «Голосу Америки» як мовника? З однієї сторони, ну, закрили фінансування якомусь медіа десь в Америці. Чому це має хвилювати нас? Якщо можна, поясніть, будь ласка.
А, так що е, Голос Америки був заснований і за часів Другої світової війни, а Українська служба у сорок дев'ятому році, значить, ми щойно відзначали сімдесятип'ятиліття української служби у грудні. І а, якраз з сімдесят шостого року а, Голос Америки, а, ну, місія Голосу Америки, вона визначена хартією а, Голосу Америки. І ця хартія, а, в тій хартії йдеться про те, що завданням Голосу Америки, чи, ну, ні, я маю сказати, що це в інтересах Сполучених Штатів мовити чи спілкуватися зі світом. В той час говорилося через радіо, очевидно, сьогодні це через телебачення чи інтернет. І були ж такі ще принципи, що Голос Америки має пояснювати світові свою політику. Голос Америки має бути джерелом достовірної, збалансованої, справедливої інформації, і що Голос Америки має представляти всеохопно все американське суспільство, не тільки якісь окремі течії. Так що це було завдання, і я думаю, що так само була така фраза, що ми є експортером свободи слова. Так, ми показуємо світові, як має виглядати, як має працювати вільні медіа в демократичні, в демократичному суспільстві. І так що я думаю, що дуже можна було сказати, що десятиліттями а, просто ми були відображенням цього а, свободи в нашому суспільстві, як працює а, демократія, як працює журналістика. Я думаю, що ми, так би мовити, відображали, як працюють американські медіа. І а, так що зараз ті а, часи дуже відрізняються, якось а, а, відчувається, що ці принципи, вони є а, під, під нападом.
Директор «Голосу Америки» Майкл Абрамовіц повідомив, що практично весь штат медіа з тисячі триста людей відправили у відпустку. Він сказав, що цей наказ залишив «Голос Америки» нездатним виконувати свою, пряма цитата, життєво важливу місію, особливо критичну сьогодні, коли противники Америки, такі як Іран, Китай і Росія, вливають мільярди доларів на створення неправдивих наративів для дискредитації Сполучених Штатів. А якщо підсумувати, для дискредитації демократії. Наскільки залишається зараз тоді оголена демократія, на вашу думку, без таких мовників, як «Голос Америки» і Радіо Свобода?
Так, знаєте, я, я вважаю, що це дуже погано. <laughs> Знаєте, я, а, а, ми, я думаю, що ідея, що ми можемо покладатися на якісь соціальні медіа, щоб все, що люди самі а, можуть отримувати інформацію. А, я не прихильник а, такого підходу. Я все ж таки вважаю, що а, традиційні медіа, дуже, а, скажімо, а, професійні медіа, а, це, це дуже потрібні, щоб, так би мовити, професійно представляти інформацію глядачам збалансовано і так далі. Так, соціальні медіа мають своє місце, але я думаю, що без традиційних сильних медіа це, це погано, дуже погано.
Ну, по суті, це не дає можливість глядачу від, пронести інформацію через сито і вибрати з неї найдостовірніше, найконкретніше і допомогти розібратися. І десь тоді виходить хаос, адже кожен може стати журналістом-блогером і просто вести суспільство в оману. Тим паче, коли ми живемо в світі, де фейки переважають достовірну інформацію. Ви знаєте, мене насправді вразило, що пояснили в Білому домі, зокрема в прес-службі Білого дому вони назвали причини, чому вирішили припинити фінансування «Голосу Америки». Вони висунули низку зауважень стосовно мовника. Зокрема, у двадцятому році «Голос Америки» писав про можливу російську роль у скандалі з ноутбуком сина екс-президента США Джо Байдена, Гантера Байдена, яку адміністрація Трампа сприйняла як спробу приховати правду. Керівництво «Голосу Америки» попросило співробітників не називати Хамас і його членів терористами, за винятком випадків, коли цитуються офіційні заяви. І у дев'ятнадцятому році мовник випустив сюжет про трансгендерних мігрантів, які шукають притулку у Сполучених Штатів Америки. Це якби такі основні причини, чому припинили фінансування «Голосу Америки». Як ви прокоментуєте ці такі, знаєте, претензії Білого дому?
Знаєте, я думаю, що будь-які журналістські організації можуть бути е, якісь е, суперечливі питання, можна завжди е, подумати над тим, чи, чи ми як журналісти правильно, е, якнайкраще якось висвітлили якусь подію, збалансовано, е, етично, професійно. А, знаєте, про якісь окремі випадки, я думаю, що завжди може бути якісь, скажімо, питання, і треба їх обговорити, але через якісь такі окремі випадки, щоб просто руйнувати цілу службу, тис, понад тисячу журналістів, яким довіряють Мільйон, десятки мільйонів, чотириста мільйонів людей, начебто аудиторія сьогодні «Голосу Америки». Це для мене незрозуміло. Це, це, це вказує на несерйозний підхід до реформування. Просто чомусь комусь не подобається такий центр незалежної, незалежного оцінювання ситуації.
Центр незалежного оцінювання ситуації, це ви дуже влучно підмітили. Якщо ми говоримо про наш досвід окупації України Радянським Союзом, то з Америки вважалися джерелом ворожої пропаганди, і навіть будувалися спеціальні такі глушилки, які в народі, як в народі назвали, аби перебити сигнал цих двох мовників. А ви почали працювати у вісімдесят сьомому році, і частково тоді вже теж ще діяло, так? Ще діяло це обмеження на «Голос Америки». Яка була тоді ваша основна місія як журналіста «Голосу Америки», коли працювали на аудиторію Радянського Союзу, на оці поневолені народи, зокрема такі, як і українські в тому числі?
А знаєте, в той час, коли я прийшов на «Голос» наприкінці вісімдесятих, то я як новий співробітник багато чого треба було навчитись, набути досвіду і так далі. А, так що справді для, для мене переломним таким моментом була українська проголошення української незалежності. Це справді відкрив шлях, відкрив двері для тісного співробітництва з Україною. Очевидно, за часів холодної війни ми дуже мало мали можливості спілкуватися з аудиторією, якраз розуміти, що аудиторія бажає, так? Але коли впала залізна завіса, Берлінська стіна, то раптом ми вийшли, так би мовити, вільно на український ринок. Ми підписали домовленість з державним радіо і почалися трансляції нашого мовлення на українському державному каналі, ті, що заглушували тільки нас недавно, тільки кілька років раніше. Ми відкрили корпункт в Україні, ми всі мали нагоду там попрацювати. Я перше побував як кореспондент в Україні в дев'яносто третьому році, три місяці працював. Це було, це було таке чудове відкриття співробітництва. Ми далі розвивали співробітництво з комерційними еф ем-станціями, почали переходити, заснували тижневу, щотижневу телепрограму «Вікно в Америку». Тоді помаранчева революція, щоденне телебачення розпочалося, і далі онлайн робота. Так що це був такий постійний розвиток і співпраця з українськими каналами. До якоїсь міри ми ставали таким вашингтонським бюро для українського телеринку, бо не всі канали могли собі дозволити на те, щоб мати власного кореспондента у Вашингтоні. І ми просто постійно розширювали можливості говорити про, про, про те, що відбувається в світі, але також особливо дуже глибоко розвивалися американсько-українські відносини в багатьох вимірах, різні програми обміну, партнерства, так далі. І делегації, коли приїздили до Вашингтону, то офіційні особи виступали в нас в ефірі, були в гостях в ефірі і могли одразу розповісти про свої офіційні зустрічі в Вашингтоні чи про якусь участь у програмах обміну. Так що це був такий справжній живий живе спілкування з нашою аудиторією. І вже навіть після того, як я вже відійшов від «Голосу» з п'ятнадцятого року, то я, я мушу віддати належним співробітникам, особ-, колегам, особливо за часів війни, російського вторгнення. Останні три роки це вони справді в них робота взірцева на найвищому рівні. Це дуже складно, очевидно, повідомляти про війну і не завжди і пояснювати американську політику, особливо коли Україні так була потрібна зброя і інша підтримка, і, можливо, це було важко донести українській аудиторії, чому Америка приймає певні рішення певним темпом, які, можливо, не завжди задовольняли українців.
Пане Андріане, з вашого дозволу, я теж висловлю слова вдячності колегам з Української служби «Голосу Америки». Під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації ми дуже тісно з ними співпрацювали, і вони вмикалися в наші етери, розказували ситуацію безпосередньо, дуже часто пояснювали нашій аудиторії, чому саме так чи інакше відбувається, зокрема, голосування в Конгресі, особливо коли була затримка допомоги для України, інформували про ставлення американців на ті чи інші події, які відбуваються на нашому фронті і як реагують у Білому домі. Та? Тому я дякую колегам з Української служби «Голосу Америки» за якісну роботу. Але, пане Андріане, ще наостанок сьогоднішньої нашої розмови до вас маю запитання. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи може суспільство, медіаспільнота в Америці, в світі, взагалі американська опозиція тиснути так десь на рішення Білого дому і відновити функціонування такого важливого медіа?
Ну, в мене <clears throat> надія на те, що все ж таки Конгрес відреагує, Сенат і Палата представників. Мені дуже важко вірити, що вони, більшість з них підтримує таке рішення просто ліквідувати такого, такого важливого мовника і включно, ну, Голос Америки і Радіо Свобода. А це проти, просто йде в розріз американської закордонної політики, я вважаю, в інтересах Сполучених Штатів. Це рішення було прийнято в п'ятницю ввечері. Зараз законодавці працюють в округах, так що я думаю, я надіюся, що ми почнемо почути сильну реакцію від Конгресу. Це, це моя надія.
Дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Дякую за цікаву розмову. Нагадаю, Адріан Кармазин, журналіст, співробітник Української служби «Голосу Америки» в вісімдесят сьомому - дві тисячі п'ятнадцятому роках був з нами наживо. Бажаю вам спокійного вечора і до зустрічі. Сподіваюся, наступного разу з вами вже будемо спілкуватися, коли «Голос Америки», Радіо Свобода відновлять фінансування і вони зможуть наповністю працювати, інформувати та відстоювати демократичні цінності, зокрема такі як свободу слова та ЗМІ. Дякую, що знайшли час та можливість.